Всім привіт! З вами Каленська Ірина і це канал Ірина про здоров'я та схуднення. Це мій влог понеділку, чи вже вівторок, певно, сьогодні. Ви не думайте, я не ворожу тут. Перш за все, сьогодні цілий день працювала, у нас вимкнули світло, не було електроенергії, не можу завантажити нові відео. Але зі мною сталася така цікава пригода, я прийшла з чоловіком на побачення. Це перше за, певно, квартал. Немає світла в місті, але ресторан, в якому ми є, працює від генератора. І чоловік дуже ревнує мене до мого хобі і до моєї роботи. Тому наразі я прийшла помити руки і знімаю для вас ось такий ось цікавий вложик. Далі покажу, що ми оберемо з ним на вечерю. Взагалі я хотіла судачок взяти філе, так як я люблю вечеряти рибкою, але немає його наразі. І хочу сказати, що підписуйтесь на мій канал, звісно, ставте вподобайки, мені це дуже-дуже необхідно. І пишіть в коментарях, на які теми вам цікаво спілкуватись. Чим більше ви напишете, тим легше мені буде створювати для вас корисний, цікавий контент. То точно можна було би сказати, наворожу собі чоловіка, але перш за все я не ворожка, я в це все не вірю. По-друге, в мене вже є чоловік, і коней на переправі не міняють. Тому іду зараз їсти. І ще щось цікаве вам зніму. Певно, буде вже влог в середу виходити і ще щось зранку середи сюди додам, тому що цілий день не могла просто знімати. У мене дуже багато було сьогодні консультацій по схудненню, по здоров'ю. Тому дякую, що ви зі мною. Я в туалеті і хтось в сусідньому кабінеті змив воду. Тепер я буду говорити лише про свої враження і те, що я відчувала. Нам подали дуже гарний чай, окремо кип'ячену воду і окремо імбир разом з лимоном, але дуже великому кількості цукрового сиропу. Я це не пила, тому що дуже солодко, особливо на вечір, в поєднанні із рибними чи м'ясними стравами це буде негарно для нашої фігури і взагалі перевантажить нашу систему ШКТ. Тому ми це розколотили, чоловік половину випив і ми замовили інші напої. А це я попросила свого любого: сфотографуй мене, будь ласка. Сфотографуй і зніми відео. Він сказав, я більше ніколи цього не буду робити.
Але яка ж я в нього гарна, так? Я йому часто про це повторюю, що тобі дуже пощастило з жінкою. І знаєте, чому я це роблю? Тому що якщо не я, то хто ще йому це скаже? Ось прийшла така страва гарна, це по-аджарськи хачапурі і моє біле вино. Також мій чорний чай, який я буду вживати. Хачапурі по-аджарськи досить таки смачно було вживати. Мій чоловік його любить, я його на вечір не їла. Якби це був обід, певно би скуштувала. Велика кількість сулугуні. Дуже смачно тут готують його насправді, і ми сиділи напроти печі і бачили, як це випікають. Ось так мій чоловік його поправляє. А ось і сам майстер-пекар, який випікає свіжий хліб, це просто щось неймовірне. Я дуже люблю дивитися за піцеолами або за майстрами випічки хлібу. Мені здавалося, чому здавалося? Тому що я працювала із пекарями, мені здавалося, що це люди, які максимально добрі та спокійні всередині в душі. Але виявляється, що в цехах пекарні не завжди існує такий спокій. Взагалі нам здалося, що тут офіціанти якісь присмучені, пригнічені, якісь вони нещасливі. Світла не було, ми працювали на генераторі. Ось принесли наш кебаб. Кебаб був смачний, але пересолений. Мені теж не сподобалося, з'їла шматочок і не доїла. Гриби смачні із сулугуні. Гриби, до речі, печериці, вони більше схожі до рослин, тому їх можна їсти ввечері, поєднувати разом із м'ясом. М'яса я багато на вечерю не можу з'їсти, але ми все рівно його замовили, тому що риби не було. А ось, і як мій чоловік каже, ти любиш ці дерев'я, кушай ці дерев'я. Це моя тарілка овочів гриль. Дуже смачні були овочі гриль. І кава. А ось кава тут була несмачна. Вона кисловата і ненасичена. Ми не любимо кислу і ненасичену, тому я далі потягну свого чоловіка в своє улюблене кафе, де вважаю одна із самих смачних кав. А ви дочекайтесь. Чай я вам показала, він такий же майже, як і кава, якийсь прозорий. Ось ми вже вийшли, ідемо похмурими темними Чернівцями. Світло вимкнене, те, що ви бачите, зараз все працює на генераторах. В кожному закутку стоїть генератор, це все приєднується таким гулом, але це не портить нам ніяк настрій. А ось ми прийшли в віденську кав'ярню. Я дуже люблю цей заклад, і ми з чоловіком вирішили відвідати ще по філіжанці кави, яка тут досить таки смачна. Ми запитали виробника, і, здається, нарешті я знайшла свого виробника кави. Це австрійський виробник, зараз поближче я вам покажу, як це виглядає. Ось бачите, виробник на чашці написаний.
Кажуть, австрійська обсмажка. Нам досить таки сподобалось. Також ми тут ще придбали для наших родичів, які сиділи з нашим сином вдома, смаколики. Ось цю придбали Павлову, десерт Павлової, також круасани. Круасани тут випечені на вершковому маслі. Ми попросили, щоб нам представили технологічну карту, і нам сказали, що там немає трансжиру, там 41% борошна, 21% вершкового масла. І ми б задоволені, я заспокоїлась і пішли собі додому. Був досить таки гарний, приємний вечір, але в ресторан Джорджина ми більше не підемо. Нам там більше не подобається, хоча раніше була атмосфера зовсім інша. І офіціанти були не такі якісь нудні, і музика така пригнічена. А ось що нас чекало, коли ми повернулись додому. Ну, народ, це просто жесть. Напишіть в своїх коментарях, у кого теж так. Це типу пішли, повернулись, а тут все розкидано по всім закуткам. Я, звичайно, це все прибрала, але через 10-5 хвилин було все то саме. Ось подивіться, 3 страви мій син не хотів їсти, все розкидав. Ну це жах. Але я щаслива. Дякую.